Шок. М'ясо, яке врятує вас від діабету. Ви все ще думаєте, що діабет – це кінець світу? Помиляєтесь. Секрет криється у вашому харчуванні, а точніше у правильному виборі м'яса. 90% діабетиків навіть не підозрюють, що споживають м'ясо, яке їх потроху вбиває, провокуючи стрибки цукру в крові, запалення та ожиріння. Але не ви. У цьому сенсаційному відео ми розкриємо 6 видів м'яса, які не тільки стабілізують ваш рівень цукру в крові, але й зміцнять ваше серце, пришвидшать ваш метаболізм та повернуть вам радість життя. Дослідники з Гарварду підтверджують, якісні білки – ваш найкращий союзник у боротьбі з діабетом. Дізнайтеся, яке м'ясо допоможе вам уникнути жахливих ускладнень та жити повним життям. Не пропустіть нагоду дізнатися правду, яка змінить ваше життя. Куряча грудка – це не просто джерело білка, це справжній скарб для нашого організму. Її головна перевага – майже повна відсутність вуглеводів і низький вміст жиру, що робить її незамінним продуктом для тих, хто дбає про своє здоров'я та фігуру. Білки, що містяться в курячій грудці, легко засвоюються та сприяють росту і відновленню м'язової тканини, що особливо важливо для спортсменів та людей з активним способом життя. Багато досліджень підтверджують, що регулярне вживання нежирного м'яса, такого як куряча грудка, позитивно впливає на здоров'я. Вона допомагає контролювати рівень цукру в крові, що особливо важливо для людей з діабетом або тих, хто має схильність до цього захворювання. Крім того, куряча грудка знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, оскільки вона не містить поганого холестерину, який може накопичуватися в артеріях та призводити до утворення атеросклеротичних бляшок. Щоб повною мірою насолодитися користю курячих грудок, важливо правильно їх приготувати. Варто уникати панірування та смаження, оскільки ці методи значно збільшують калорійність страви та додають шкідливих жирів. Найкращі способи приготування курячих грудок – це запікання в духовці, варіння або приготування на грилі. Ці методи дозволяють зберегти всі поживні речовини м'яса та зробити його максимально дієтичним. Куряче філе – це неймовірно універсальний продукт, з якого можна приготувати безліч різноманітних страв. Його можна додавати до салатів, супів, овочевих страв, а також подавати як основну страву. Завдяки своєму нейтральному смаку, куряче філе чудово поєднується з різними спеціями та соусами, що дозволяє створювати смачні та корисні страви на будь-який смак.
Яловичина, особливо та, що походить від корів, які пасуться на траві, є не тільки джерелом білка, але й цінним джерелом омега-3 жирних кислот, які відіграють важливу роль у підтримці доброго здоров'я, так само як і вітамін Д восени та взимку. На відміну від корів, яких годують зерном, трава, яку споживають корови на випасі, багата на ці корисні жири, що безпосередньо впливає на склад м'яса, так само як домашні огірки багатші на пробіотики, ніж магазинні. Омега-3 жирні кислоти відомі своїми протизапальними властивостями, які допомагають зменшити ризик розвитку хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання, артрит і навіть деяких видів раку, так само як регулярні консультації у лікаря допомагають запобігти серйозним хворобам. Наукові дослідження підтверджують, що помірне споживання високоякісної червоної м'яса, такого як яловичина, може бути корисним для людей з діабетом. Яловичина містить гемове залізо, яке організм засвоює краще, ніж негемове залізо з рослинних джерел. Крім того, білки, що містяться в яловичині, допомагають стабілізувати рівень цукру в крові, запобігаючи різким стрибкам та падінням. Однак важливо споживати яловичину помірно та вибирати пісні шматки, щоб уникнути надлишку насичених жирів, які можуть негативно впливати на здоров'я. Коли вибираєте яловичину, краще обирати пісні шматки, такі як вирізка, ростбіф або філе міньйон. Ці частини містять менше жиру та більше білка, що робить їх кориснішими для здоров'я. Важливо уникати перероблених м'ясних продуктів, таких як ковбаси, сосиски та шинка, які часто містять багато солі, консервантів та насичених жирних кислот. Яловичина – це неймовірно універсальний продукт, з якого можна приготувати безліч страв, як українська гостинність, яка завжди має чим пригостити. Її можна запікати, смажити на сковороді, тушкувати, а також готувати на грилі, як ковбаски на шашликах. Завдяки своєму насиченому смаку, яловичина чудово поєднується з різними спеціями та соусами, як смачний український борщ з пампушками. Це дозволяє створювати смачні та поживні страви, які задовольнять будь-який смак, як, наприклад, голубці з м'ясом, які подобаються всім. Лосось – це не просто риба, це справжній дар природи, який має неймовірні корисні властивості для здоров'я. Його винятковість полягає у високому вмісті омега-3 жирних кислот, які відіграють ключову роль у підтримці здоров'я серцево-судинної системи, так само як, наприклад, важливо дбати про чистоту річок. Омега-3 знижують рівень тригліцеридів у крові, запобігають утворенню тромбів та зменшують ризик аритмії, що робить лосось незамінним продуктом для людей із серцево-судинними захворюваннями, які, на жаль, є основною причиною смерті серед діабетиків, так само як колись туберкульоз був справжнім лихом.
Дослідження, проведені Американською діабетичною асоціацією, підтверджують, що регулярне споживання жирної риби, такої як лосось, позитивно впливає на здоров'я людей з діабетом. Омега-3 жирні кислоти покращують чутливість до інсуліну, що допомагає контролювати рівень цукру в крові та запобігає розвитку ускладнень, пов'язаних з діабетом. Крім того, вони знижують рівень тригліцеридів, який часто підвищений у людей з діабетом і може призвести до розвитку серцево-судинних захворювань. Лосось також багатий на інші цінні поживні речовини, такі як білки, вітаміни D та В12, а також селен. Білки, що містяться в лососі, легко засвоюються організмом і сприяють росту та відновленню м'язової тканини. Вітамін D відіграє важливу роль у підтримці здорових кісток та сильної імунної системи, тоді як вітамін В12 необхідний для нормального функціонування нервової системи та вироблення червоних кров'яних тілець. Селен – це потужний антиоксидант, який захищає клітини від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Лосось – це справді універсальний інгредієнт, з якого можна приготувати безліч різноманітних страв. Він чудово підійде як для простих рецептів, так і для вишуканих кулінарних шедеврів. Його можна запікати, смажити, тушкувати, грилювати, можливості майже безмежні. Кожен спосіб приготування розкриває неповторний та особливий смак. Він також чудовий як інгредієнт для салатів, суші чи тартару. Це справжня знахідка для любителів японської кухні. Ніжний смак та текстура лосося ідеально поєднуються з різними спеціями та соусами, від класичного кропу та лимона до більш екзотичних сумішей. Це дозволяє створювати смачні та корисні страви, які задовольнять навіть найвибагливіших гурманів. Справжні кулінарні шедеври, гідні мастер-шеф. Індичка – це справді винятковий продукт, що заслуговує на звання м'яса чемпіонів серед діабетиків. Її унікальні властивості роблять її незамінним елементом раціону тих, хто прагне контролювати рівень цукру в крові та дбати про своє здоров'я. І хоча індичка має низький вміст жиру, вона багата на білки та незамінні амінокислоти, необхідні для побудови та відновлення тканин організму. Білки відіграють ключову роль у підтримці м'язової маси, що особливо важливо для людей з діабетом, які часто стикаються з втратою м'язової тканини. Крім того, білки сприяють відчуттю ситості та допомагають контролювати апетит, що також важливо для підтримки здорової ваги.
Наукові дослідження підтверджують, що заміна жирного червоного м'яса індичкою має значний позитивний вплив на здоров'я людей з діабетом. Вчені довели, що така зміна зменшує ризик розвитку ускладнень, пов'язаних з діабетом, на 23%, що вражає. Це пов'язано з тим, що індичка допомагає контролювати рівень цукру в крові, знижує рівень холестерину та покращує загальний стан здоров'я. Індичка – це універсальний продукт, з якого можна приготувати безліч різноманітних страв. Її можна запікати, тушкувати, смажити на грилі, а також додавати до салатів та супів. Завдяки своєму ніжному смаку та текстурі, індичка чудово поєднується з різними спеціями та соусами, що дозволяє створювати смачні та корисні страви на будь-який смак, як різдвяні страви, але цілий рік. Дичина – це не просто екзотичне м'ясо, а справжнє джерело корисних речовин, на які варто звернути особливу увагу, особливо тим, хто має діабет. Її виняткові властивості роблять її одним з найкорисніших видів червоного м'яса. На відміну від звичайної яловичини, дичина містить набагато менше насичених жирів, що робить її дієтичним та легкозасвоюваним продуктом. Це особливо важливо для людей з діабетом, які часто мають підвищений рівень холестерину та ризик серцево-судинних захворювань. Однак, незважаючи на низький вміст жиру, оленина багата на залізо та вітаміни групи Б, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я та гарного самопочуття. Залізо необхідне для вироблення червоних кров'яних тілець та транспортування кисню по всьому організму, а вітаміни групи Б беруть участь у процесах обміну речовин, підтримують нервову систему та сприяють виробленню енергії. Наукові дослідження показують, що заміна яловичини на оленину має значний позитивний вплив на здоров'я людей з діабетом. Вчені довели, що така зміна покращує обмін речовин та знижує рівень маркерів запалення. Справді, оленина допомагає контролювати рівень цукру в крові, знижувати рівень холестерину та покращувати загальний стан здоров'я. Оленина – це універсальний продукт, з якого можна приготувати безліч різноманітних страв. Її можна запікати, тушкувати, смажити на грилі, а також додавати до салатів та супів. Завдяки своєму ніжному смаку та текстурі оленина чудово поєднується з різними спеціями та соусами, що дозволяє створювати смачні та корисні страви на будь-який смак, гідні найкращих ресторанів Києва чи Львова.
Обираючи оленину, важливо надавати перевагу пісним шматкам, таким як вирізка, корейка або філе. Ці частини містять менше жиру та більше білка, що робить їх кориснішим вибором. Звернімо також увагу на походження м'яса. Краще обирати оленину з органічних господарств, де тварини живуть у природних умовах без гормонів та антибіотиків. Тунець – це не просто риба, це справжній чемпіон серед продуктів, рекомендованих для людей з діабетом. Його виняткові властивості роблять його незамінним елементом здорового харчування. По-перше, тунець практично не містить вуглеводів, що робить його ідеальним вибором для тих, хто стежить за рівнем цукру в крові. Справжній герой у боротьбі з діабетом. По-друге, він багатий на білок – до 30 грамів на 100 грамів продукту. Справжній скарб для наших м'язів. Білок відіграє ключову роль у підтримці м'язової маси, що особливо важливо для людей з діабетом, які часто страждають від втрати м'язової тканини, наче твій особистий тренер. Крім того, білок дає відчуття ситості та допомагає контролювати апетит, що також важливо для підтримки здорової ваги. Як після смачного та збалансованого обіду довго не хочеться їсти. Але це ще не все. Тунець містить селен, потужний антиоксидант, який захищає підшлункову залозу від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Підшлункова залоза відіграє ключову роль у виробленні інсуліну, тому її здоров'я надзвичайно важливе для людей з діабетом. Багаторічні наукові дослідження підтверджують користь регулярного споживання тунця для здоров'я людей з діабетом. Вчені довели, що тунець регулює рівень інсуліну та знижує ризик розвитку діабетичної нейропатії, одного з найпоширеніших та найсерйозніших ускладнень діабету. Діабетична нейропатія пошкоджує нерви, що може призвести до болю, оніміння та інших неприємних відчуттів. Тунець – це неймовірно універсальний продукт, з якого можна приготувати безліч різноманітних страв. Як хамелеон на кухні, він підлаштовується під різні смаки та кулінарні стилі. Його можна запікати, смажити, тушкувати, грилювати. Можливості майже безмежні, як мандрівка Карпатами. Він також ідеально підходить як інгредієнт для салатів, суші і навіть для українських страв, як от салат з тунцем та овочами. Завдяки своєму ніжному смаку та текстурі, тунець чудово поєднується з різними спеціями та соусами, немов симфонія смаків. Це дозволяє створювати смачні та корисні страви, які задовольнять навіть найвибагливіших гурманів. Справжнє гастрономічне свято, гідне найкращого шеф-кухаря.
Коли вибираєте тунца, краще обрати свіжого або замороженого, а не консервованого. Консервований тунець часто містить багато солі та олії, що може негативно вплинути на здоров'я. Також важливо вибирати тунца, виловленого в екологічно чистих водах, щоб уникнути зараження ртуттю. Звісно, давайте розглянемо це питання детальніше, додамо трохи нюансів, щоб зробити його ще цікавішим та повчальним. Ми обговорили кілька видів м'яса, особливо корисних для людей з діабетом: дичину, тунець, індичку, лосось та яловичину. Кожен з них має унікальні властивості, які допомагають контролювати рівень цукру в крові та підтримувати загальний стан здоров'я. Якому з цих варіантів ви надаєте перевагу найчастіше? Це питання не тільки цікаве, але й важливе, бо дозволяє зрозуміти, які продукти є найбільш доступними та популярними серед людей, які дбають про своє здоров'я, як от смачний український борщ на столі. Дичина, як ми вже згадували, є одним з найкорисніших видів червоного м'яса. Справжній делікатес, як смачна домашня ковбаса. Вона багата на залізо та вітаміни групи Б. При цьому має низький вміст насичених жирів. Це робить її чудовим вибором для людей з діабетом, оскільки вона не призводить до підвищення рівня цукру в крові та покращує обмін речовин. Тунець – ця риба є справжнім чемпіоном за вмістом білка та селену. Він допомагає контролювати рівень інсуліну та знижує ризик діабетичної нейропатії. Тунець – це універсальний продукт, який можна використовувати для приготування різноманітних страв, як от оселедець під шубою на свята. Індичка – це м'ясо справжній подарунок для людей з діабетом. Вона практично не містить насичених жирів, але багата на білок та незамінні амінокислоти. Заміна жирного червоного м'яса на індичку знижує ризик ускладнень, пов'язаних з діабетом, на 23%. Лосось – ця риба є джерелом омега-3 жирних кислот, які знижують ризик серцево-судинних захворювань, основної причини смерті серед людей з діабетом. Регулярне вживання лосося покращує чутливість до інсуліну та знижує рівень тригліцеридів. Яловичина – особливо корисна яловичина від тварин, яких годували травою. Вона містить більше омега-3 жирних кислот та допомагає контролювати рівень цукру в крові. Проте важливо вибирати пісні шматки та уникати переробленого м'яса, такого як звичайні ковбаси. Тепер, коли ми згадали про корисні властивості кожного виду м'яса, перейдемо до найважливішого питання – яке м'ясо ви вживаєте найчастіше? Напишіть про це в коментарях, щоб поділитися своїм досвідом та вподобаннями. І, звісно, не забувайте про головне. Якщо ви хочете, щоб ваш рівень цукру в крові був під контролем, а ваше здоров'я міцним, вам потрібно знати про три основні помилки, які люди з діабетом роблять при виборі м'яса. Ці помилки можуть звести на нівець усі зусилля для підтримки здорового способу життя та призвести до серйозних ускладнень.
Щоб дізнатися, які це помилки та як їх уникнути, перегляньте наступне відео, посилання на яке є в описі. Це відео – справжня скарбниця інформації, яка допоможе вам зробити правильний вибір та залишатися здоровими довгі роки.